Вітаю, шановні глядачі, приємного перегляду, ставте лайки, вподобайки. І це буде огляд на геймплейний відосик від розробників Age of Wonders 4. Гра сама вийде 2 травня 2023 року, це не так вже далеко залишилося. От, <clears throat> буквально чуть-чуть. І ігрове меню — це магічна гавань, тобто місце, де між світами, де збираються герої, щоб завоювати оці світи всякі. А світів тут, як бачите, дуже багато, ще й можна свої створювати. Кастомізація світів теж величезна, 8 пунктів кастомізації, плюс стандартна розміри світу, кількість гравців, складність там. От, <clears throat> дивіться, там високогір'я можуть бути, рівнини всякі. Там плюс можна вибрати, типу, нічні ріалми, ще якісь. Коротше, кастомізація конкретна. О, і раси. Рас повно теж уже готових, як в Стеларісі теж. Наприклад, каджити, ну, тобто місцеві кошаки. Люди звичайні, куди ж без них. От. Рас багато створених, о, щуролюди, жаболюди, там ще десь були ельфи, орки, гноми. От, власне, гноми. Тут ви можете при створенні своєї раси кастомізувати тіло і фізичну будову. Там можна, здається, там всяких велетнів собі зробити. Щось таке. От. <clears throat> Коротше, давненько у нас не було фентезі-стратегії такої. Всі стратегії типу цивілізації, фентезяшні. О, бачите, скільки раз. Ельфи, тіграни то ці місцеві кошаки, вони орків обрали. <clears throat> От. Герої треті вже, хоч і суперкласна легендарна гра, але останні частини вони, ну, ніяк не радували. От. Те саме з Дісіплою. Друга частина була класна, але старенька. Третя вже не зайшла. І є, звичайно, Endless Legends, але воно мені ніяк не пішла мені ця гра, то я ж чекаю Age of Wonders. Дивіться, культура. Культура орків може бути феодальна, варварська, так, індустріальна, індустріальні орки, вищі орки, темні орки і містичні орки. Це ви можете вибрати грати тими орками.
<clears throat> От, різними. Причому від вашого вибору залежить стартова вигляд міст стартових і вигляд будівель, які будуть. Ну і ще, звичайно ж, бачите, вигляд ваших військ, як вони будуть одягнуті. А це риси культури, суспільства. Так, риси вашого суспільства оркського, які будуть. Їх тут дуже багато. От. <clears throat> Ритуальний канібалізм. Ага. Так що гра ще на старті радує тонами контенту, тонами кастомізації. От. Добре, що мені ютубчик підкинув відосик про цю гру. Я тепер оглядаю вам. Значить так. Що ще хочу сказати, що кастомізація у ній нагадує Baldur's Gate, яку-небудь діндішку, стільки, наче починаєш RPG свою, а не стратегію. Це дуже радує, така величезна кастомізація від розробників, що значить, що гра буде просто тисячно раз реіграбельна, вже не кажучи, що модифікації які-небудь кицько дівчат дадуть. О, ритуальні райдери зараз обирає. Це вони лутери, будуть лутати після бою їжу, припаси всякі, орки. Ну, для орків це, як на мене, класна риса. От, і ритуальний канібалізм. Їдять себе і ворогів своїх також, щоб лікуватися. І, здається, не тільки. Я бачив, що лікувалися так. За рахунок канібалізму. О, магічний лор. Тобто вибирають піромантія, що там, які ще магії є, давай гортай. Орди, елементаль, скеля, beast, тобто звірі, віра, fate, доля чи щось таке. Криомантія — це магія холоду, морозу. Вон льодяні стріли, льодяні клинки, льодяний гріб, он навіть. Це така сковуюча магія, дуже класно діє. От. Так що криомагія. Будуть льодяні арктичні орки. Точно, це вони створюють арктичних орків-канібалів таких. Так, зараз ще тут дуже величезна кастомізація лідерів. Ви собі уявляєте, та скільки видів тільки орків тут можна понастворювати. Йой, я як подумав, кожен різновид. Цікаво, індустріальні орки то як? О, чемпіони, чемпіони. Значить так. Це ваш правитель, лідер. Якщо ви виберете чемпіона, тобто він, я так розумію, рукопашник, то у вас будуть економічні бонуси дає. Там треба читати. Так, то що ще є Wizard King. Він магічні бонуси дає. Король Чаклун точно звучить. Король Чаклун — це жесть. Значить так. Я би хотів пограти першу катку, мабуть, за ельфів лісових, таких з лісовою магією, там магія бістів або щось таке. Подивимося. Ну, я дуже хочу цю гру зіграти.
Ось кастомізація чемпіона власного, тобто лідера вашої фракції. Між іншим, він може бути з іншої раси. Тобто ваш народ раси орків, а лідер може бути з любої іншої раси. От, хоч полуросликом <laughs> візьміть, зробіть. Кастомізація лідера тут така, що просто, ну я ж кажу, це як в РПГшці якісь кастомізувати. Можна хоч свого Саурона створити, можна хоч ще страшніше, ніж Саурона, а можна яку-небудь анімешну ельфійку там. <clears throat> От, кастомізація тут просто бомбезна. Що ще тут є? Ой, в грі дуже багато всього є. Значить. Якщо вам подобається дана гра, пишіть коментарики обов'язково. Що ви думаєте про цей реліз, чи чекаєте? Мені воно більше захоплює, чим Вікторія, бо тому що про Вікторію я мало з чого знав, і тут геймплейні відосики, якщо хочете, щоб я огляд зробив на геймплейні, уже відео не стартово, а саме як геймплей в грі відбувається, то пишіть. Там буде на що глянути і що розібрати з вами. От, пишіть коментарики обов'язково. Також підтримайте канал гривнею за посиланням у описі під відео. І не забувайте за лайки, вподобайки. Так, от. Гра класнюча. Я думаю, що вона більше вистрелить, ніж та сама Вікторія нова. Бо більше набагато геймплею тут є, контенту, якого можна буде вивчати і розглядати. Тож, всім дякую, до зустрічі і до побачення всім.